Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Якщо ви хочете смачних пиріжків в олії і не знаєте, з чим приготувати смачної начинки, тісто я виклала на поверхню, а пиріжки в мене будуть, знаєте, з чим? Дуже цікава начинка, ікра кабачкова, паштет. Як паштет, чесне слово, пюре. Дуже смачне. Я робила декілька днів назад, дівчата, все так швидко розійшлося, що ще буду робити, але трішки інший варіант. А цей варіант можете подивитися у мене на сторінці, я можу закріпити себе в коментарях, так що дуже цікавий варіант у мене сьогодні буде. Значить так, розділяю я тісто на кусочки. От. Рецепт тіста в мене буде написаний, я вже таке багато разів замішувала, так що замішуйте, у вас теж все вийде. Так, дівчатка, накладаю начинку і роблю звичайні пиріжки. Начинки можна багато, можна менше, хто як любить. Ось так. Ікра дуже смачна. Я ще буду декілька варіантів робити, і з баклажанами буду робити, і ще буду робити з патісонами. Так що начинки на зиму буде повно. Ось так защіпую пиріжечки. Так, дівчатка, пиріжки я вже поліпила, вони в мене відпочивають десь хвилин 10-15. Тим часом я наливаю в сковорідку десь стакан олії і ставлю розігріватись, потім буду смажити звичайним чином. Все вийде, головне буде смачно. Дівчатка, ну ось отак вони смажаться, як звичайні пиріжки. Ось таких я напекла пиріжків. Дуже м'якесенькі, дуже пухкесенькі. Куштувати? Скуштую, а як же? Начинка дуже смачна і ніжна. Смачно як варіант. А взимку то взагалі. Хто ще любить таку начинку? А я бажаю всім, як завжди, гарного дня і мирного неба. Будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей.